Слава Тобі! Душі від нас приставшися рабів своїх, всіх сьогодні нами поминаємо, в недрах Авраамова покою до праведних приєднає, нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Всім журналістам, видавцям, поліграфістам Волині і тут присутнім, і збережи на многі благі літа.
Тут ми йдемо в одному напрямку, що церква, що журналісти в основі своїй мають завдання піклуватися про людей, берегти їхній духовний стан, моральний стан. Ми через церковну нашу діяльність, через молитву, журналісти безпосередньо через засіб пера і листа. І тому цей добрий тандем співпраці, він, ми бачимо, позитивно впливає на самих людей. Люди стають більш моральніші.